Приїхав я на оцю копанку поставити ловушки. І в мене, коротше, не знаю, чи я на камеру, у мене пішов сніг. Поставити хочу ловушки, зробив вдома саморобні. Так. Це що зробив з бутилок. Тут прикормка, те, що з тієї рибалки, ще не пользувався. Раз ловушка і два ловушки. І ще ніж, обика кільця зробити. Та йой. Треба достати. Коротше, друзі, ще треба йти камні знайти. Як все зроблю, покажу вам. Коротше, друзі, зараз я прикормки і цього е, часнику і камні. Ну, зараз я буду закидувати, бо однією рукою невозможно, що ще й сніг іде. Коротше, в мене тільки що телефон завис. Коротше, закинув я цього е, ловушку, і в мене одна обірвалася, і друга теж обірвалася. Я взяв бутилку, тут валялася, взяв, зробив ловушку, там нею дуже просто робити. Взяв камні, добре, що в мене була ще прикормка, його закинув. Думаю, що все буде. Коротше, друзі, всім пока. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока. Завтра буде друга часть або післязавтра. Буду проходити.